Шановні орендарі, до вашої уваги простора квартира з якісним ремонтом для самих вибагливих. Новобудова з червоної цегли загальною площею 131 метр квадратний, розташована на шостому поверсі 23-поверхового будинку. У квартирі виконаний коштовний якісний ремонт, меблі та техніка провідних брендів світу. Функціональне планування квартири, кухня-столова з гарною лоджією та вбудованою технікою, варильна поверхня, духова шафа, мікрохвильова піч, посудомийна машина, холодильник, телевізор, кондиціонер. Простора вітальня та три окремі спальні кімнати, одна з яких з великою гардеробною, передпокої з великою шафою купе та окремою гардеробною кімнатою. Санвузол із пральною машиною та машиною для сушки білизни має коштовний ремонт і якісну сантехніку. Житловий комплекс розташований у Печерському районі, в пішій доступності декілька станцій метро: Печерська, Олімпійська, Палац Україна. Поруч чудово розвинена інфраструктура. Провулок Лабораторний, 6. Чудова вхідна група, консьєрж, система безпеки з особистим доступом на поверсі, власне місце на паркінгу будівлі для зручного проживання. Запрошуємо на перегляди!